Добрий день, дітки! Подивіться, як же ж називається ця тваринка, яку ви бачите? Цю тваринку називають зебра. Подивіться на неї. Вона вся в смужку, білу та чорну, білу і чорну. Одного разу йшла зебра біля дороги, і вона побачила на дорозі теж таку ж саму смужку, білу та чорну. Стояла зебра та думала, а для чого тут ця смужка такого кольору, як вона? А ви, дітки, знаєте для чого? Для того, щоб люди та діти могли перейти через дорогу. Це, діти, пішохідний перехід. Подивіться на картинки. Ви бачите, що коли горить червоне світло, діти стоять. А коли зелене, вони переходять через дорогу по пішохідному переході. Дітки, цей пішохідний перехід назвали теж зеброю, тому що він такого кольору, як сама тваринка зебра. А зараз давайте з вами зліпимо пішохідний перехід, який називається зебра. В нього є біла смужка та темна, чорна. А перед тим, як ми будемо ліпити пішохідний перехід, давайте підготуємо наші пальчики до праці. Отже, повторюйте за мною. Від хвоста і аж по вушка в зебри смужка, смужка, смужка. Не горохи, не клітинка, на малюнку, на всю спинку. Тільки смужка, смужка, смужка від хвоста і аж по вушка. Для того, щоб зліпити пішохідний знак зебру, нам потрібно тістечко білого кольору та темного. У мене є синій. Якщо у вас є, дітки, чорний, можете взяти чорний або сірий. Відщіпуємо кусочки від тістечка.
основного кусочка. Ось подивіться, бачите, у мене декілька білих кусочків і декілька синіх. Треба розім'яти тістечко, щоб воно було м'ягеньким. А коли воно буде м'ягеньким, ви це знаєте, що тоді легко з нього щось можна зліпити. Ось я пом'яла всі кусочки тістечка і зараз буду робити ось такі ковбаски. Кладемо тістечко на досочку і прямими рухами вперед-назад у нас утворюються ось такі ковбаски. Вперед-назад. Ось так. І кладемо одну ковбаску білу, а другу полосочку ковбаску синю. Білу синю, білу знов синю, тому що на зебра одна полосочка біла, а друга полосочка темна. Ось так викладаємо. Тільки старайтеся, щоб полосочки були по довжині однакові. А ще можна ось так ковбаску розкочувати в долонях. Дітки, пам'ятайте, що тістечко на смак пробувати не можна. Це спеціальне тістечко для ліплення. А також не можна розкидати тістечко. А якщо тістечко впало, підійміть його. Обов'язково. А зараз, і ви бачите, що я останню смужечку ось так розкачала, поклала. А тепер мені потрібно зробити так, щоб це були полосочки, смужечки. То ось так треба надавити долоньками на ці смужечки, ось, або пальчиком. І у нас утвориться такий пішохідний знак, як зебра. Дітки, обов'язково переходьте дорогу через зебру своїми батьками. Самі через дорогу не переходьте, а переходьте її з дорослими, бабусею чи дідусем, мамою чи татом. Ось, подивіться на зебру ще раз. І пам'ятайте, що треба берегти своє здоров'я і переходити дорогу там, де є пішохідний перехід зебра. Бережіть своє здоров'я, а нам час прощатися. До побачення. І обов'язково зліпіть зебру та надішліть мені світлинку. Бувайте!